Який що за чорт факт про вашу країну ніхто не знає? За оцінками, індійські жінки володіють приблизно двадцятьма чотирма тисячами тонн золота, що перевищує сукупні показники п'яти країн, які володіють найбільшим золотим запасом. Цифра Індії величезна, як і її населення. Цікаво, що саме німці та австрійці володіють найбільшою кількістю золота у приватній власності на душу населення – двісті п'ять і двісті двадцять грам на кожного, згідно з дослідженням швейцарського університету Сент-Галена. Загалом у власності німців перебуває близько дев'яти тисяч тонн цього металу, що понад ніж у два рази більше, ніж у розпорядженні німецького центрального банку. Ми, Ірландія, випадково легалізували кетамін та екстазі на один день. Це був найкращий і найгірший час. Ми також відправили індика на Євробачення, але ви тільки гляньте, що то за індик. Австралія загубила прем'єр-міністра в прямому сенсі цього слова. Одного дня Гарольд Голд пішов поплавати на пляжі Портсі, і більше його ніхто не бачив. Ні тіла, ні слідів. Звичайно, ходили чутки про китайський підводний човен, який чекав біля берега, збираючись викрасти його, але нічого так і не було доведено. Тоді Мельбурнська рада вирішила назвати на його честь басейн. Це правдива історія. Національний вид спорту Аргентини – це не футбол, а пато або ж качка. В цю гру грали тушкою качки. Зараз, звісно ж, ніхто не грає в неї так, як було прийнято сто років тому. В Афганістані грають в поло дохлими козами. один і два мільйона африканських рабів померли на шляху до США. Через таку кількість смертей акули змінили свою міграцію. Я не думаю, що за це десь поставили пам'ятник. У Болгарії ми їмо на сніданок макарони з цукром і фетою. Канада настільки ж довга, наскільки і широка. Схоже, що я Канада. Ми єдина країна, окрім Ватикану, де розлучення є незаконним. І це лише одна з багатьох проблем, які у нас тут є. Я філіппінець. Польща. Ведмідь на ім'я Войтек воював у нашій армії у Другій світовій війні і під час битви при Монте-Кассіно носив боєприпаси. Він також любив пити пиво, палити і водночас їсти цигарки. Під час служби в армії отримав звання капрала. Його купили наші солдати в Сирії, згодом він жив в Італії, а потім в Шотландії в зоопарку, де й помер у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Він ніколи не бував у Польщі, але у різних польських містах стоять його пам'ятники. Статуї Войтека є також в Італії та Шотландії.
шістдесят відсотків нашої країни було б знову поглинуто морем, якби останні п'ятсот років ми нічого не робили з управлінням водними ресурсами. Більше половини країни існує тому, що люди до біса розумні. Так, це Нідерланди. У нас більше саун на душу населення, ніж легальних автомобілів на вулицях. Приблизно два і сім мільйона автомобілів, не враховуючи великі транспортні засоби, такі як вантажівки, напівпричепи, автобуси, потяги, військові тощо, та три і два мільйона саун у Фінляндії. Контрацепція була легалізована в Ірландії лише у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Гомосексуальність була декриміналізована лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Розлучення узаконили лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У штаті Техас гомосексуальна активність досі є незаконною, хоча в суді це положення було визнано неконституційним. Розділ двадцять один нуль шість «Гомосексуальна поведінка». А. Особа скоює злочин, якщо вступає в девіантні статеві стосунки з іншою особою тієї ж статі. Б. Злочин, передбачений цією статтею, є проступком класу С. У моїй країні, Гондурасі, є цікава подія під назвою «Рибний дощ», яка щороку відбувається в дуже маленькому містечку. Під час сильних штормів з неба падає риба, яку ймовірно засмоктує потоками води. Вона летить додолу, а місцеві жителі збирають її для їжі. Було проведено пару досліджень і є кілька пояснень, але жодне з них остаточно не підтверджено. Шотландці були чемпіонами світу у дві тисячі четвертому та дві тисячі п'ятому роках серед одного виду спорту. Він називається поло на слонах. Я мешкаю у Бразилії. Не думаю, що зможу перелічити всі факти до кінця сьогоднішнього дня, тому зупинимось на п'яти. Ми вже обирали тварину політиком. Двічі. У нас живе більше ліванців, ніж у самому Лівані. Колись жінкам забороняли ходити в бікіні на пляжах. Свого часу наше місто Ріо-де-Жанейро було столицею європейської країни Португалії. Наш найбільший внесок у Першу світову війну полягав в тому, що ми вбили купу дельфінів у Середземному морі, бо думали, що це німецькі підводні човни. В Індії є храмові різьблення тисячолітньої давнини, на яких зображені люди, що злягаються у всіх можливих позах, включно з одностатевим сексом. Храми Хаджураго та Конарк вкриті дуже деталізованими еротичними скульптурами, секс трьох, оргії, навіть гей-секс. Храми зведені у десятому столітті. Це, по суті, кам'яне порно. Тим часом до дві тисячі вісімнадцятого року гомосексуальність в Індії була поза законом.
Канада. Моє рідне місто Вінніпег опосередковано носить одне ім'я з Вінні-Пухом і іноді буває холоднішим за поверхню Марса. Крім того, червоний переляк, який поширився в США наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових, на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, розпочався в Канаді зі справи Гузенка, коли агент ГРУ в радянському посольстві в Оттаві дезертирував і прихопив із собою докази існування величезної радянської шпигунської мережі в Північній Америці. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році правлячий монарх Болгарії після приходу до влади комуністів опинився в вигнанні. Тоді йому було дев'ять років. Через сорок п'ять років комунізм було повалено. Він повернувся та став прем'єр-міністром. Зараз він один з двох досі живих людей, які були очільниками держав під час Другої світової війни. У Молдові розташований найбільший винний льох у світі. Він простягається на двісті кілометрів. Також у нас в країні мешкає людина, яка володіє найбільшою колекцією кінських підков – понад дванадцять тисяч. У нього є власний музей, де зібрані всі його колекції. До речі, там досить весело. У моїй країні знаходиться більше половини всіх кругових перехресть світу, і їх майже вдвічі більше, ніж у другій за кількістю кругових перехресть країні. Чесно кажучи, мені трохи дивно, що в інших країнах немає більшої кількості кільцевих розв'язок. Я вважаю їх набагато зручнішими для навігації, ніж перехрестя чи світлофори. Ця країна – Франція. Радянський Союз скинув чотириста п'ятдесят ядерних бомб біля мого міста в Казахстані. Нікого не евакуювали, тому люди тут досі народжуються з каліцтвами, а також поширений рак. Ц Р У проводило масові експерименти з використанням Л С Д та галюциногенів у психіатричній лікарні з допомогою дослідників. Частиною підготовки науковців була вимога, що вони самі спробували Л С Д перед тим, як лікувати пацієнтів. Це не США, а Канада. У Франції два регіони – Ельзас та Мозель – є не зовсім світськими. Там церква і держава не повністю відокремлені. Я виріс в умовах обов'язкового вивчення християнства в державній школі з п'яти до десяти років. У нас більше державних свят, ніж у решті Франції, і наше соціальне забезпечення також трохи краще. Через те, що ці регіони довгий час були німецькими, у нас багато специфічних відмінностей. Чесно кажучи, навіть самі французи мало про це знають. У Фінляндії є марка хліба під назвою Juicy Pussy. Робіть з цією інформацією, що хочете. Протягом семи років прем'єр-міністром Сербії була відкрита лесбійка, яка виховує сина зі своєю партнеркою. Незважаючи на те, що гей-шлюби та усиновлення для гей-пар є незаконними в моїй країні. Сьогодні вона очолює парламент.
В Румунії є місця, де мешканці майже повністю розмовляють угорською. Ці люди навіть відмовляються розмовляти румунською, незважаючи на те, що живуть в Румунії. Якщо ви заговорите з ними румунською, вони вдаватимуть, що не знають її, хоча насправді це не так. Перед вторгненням до Іспанії Наполеон надіслав короні офіційного листа. Не турбуйтесь про те, що моя армія перетне ваш кордон. Ми просто йдемо до Португалії. Ніхто нічого не запідозрив, поки він не постукав у ворота нашої столиці. В Америці самотужки вирощувати рослини для отримання насіння, якщо ти фермер, незаконно. Якщо ви купуєте насіння на комерційній основі, ви не можете використовувати його для вирощування власного посівного матеріалу. Однак дозволено вирощувати на насіння немодифіковані рослини. Колись в Ірландії був закон, який забороняв пиячити у власному будинку. Відповідно до закону про ліцензування тисяча вісімсот сімдесят другого року технічно було незаконно перебувати у стані алкогольного сп'яніння у будь-якому громадському чи приватному місці, в тому числі у власному будинку. У законі зазначалось, що кожна особа, котру виявлять п'яною на будь-якій дорозі або в іншому громадському місці, незалежно від того, чи є це будівля чи ні, або в будь-якому зареєстрованому приміщенні, підлягає покаранню. Але в судових справах іноді стверджувалось, що будь-яке місце включає власну кухню, якщо вона доступна для інших або якщо там присутні інші особи. Хоча це положення рідко застосовувалось, воно залишалось чинним понад сто років. Колись в Ірландії також було незаконно знаходитись в стані алкогольного сп'яніння, коли наглядаєш за коровою. Так, вас могли покарати за те, що ви пасли корову в нетверезому стані. Логотип військово-повітряних сил Нової Зеландії – ківі, птах, що не вміє літати. Норвегія, яку часто називають однією з найбільш ефективно розвинутих країн світу, працює на кофеїні. Ми випиваємо шалену кількість кави і посідаємо одне з перших місць у світі за її споживанням на душу населення. Безперечно, кофеїн – це секрет виживання в умовах холодних і темних зим. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які цікаві факти про країни знаєте ви? Напишіть в коментарях.